Підвальні труби, які роками протікали у будинку на Котляревського, сьогодні повністю замінені. У Кривому Розі продовжують реалізацію масштабної програми «Теплий дім», яка готує житлові будинки до опалювального сезону. Цей проект став особливо актуальним після підриву Каховської ГЕС, що серйозно вдарило по інженерних системах у багатьох районах міста.
Коли ми дізналися про міську програму, ми звернулися до нашого керівництва, і вони посприяли цьому, якщо все поміняли. Звісно, ми дуже благодарні місту, щоб воно запрацювало нарешті. Сподіваємося, що буде тепло і настане мир на землі.
У 2024 році за підтримки міського бюджету оновили понад 250 будинків, у 2025-му – ще 240. Відбір об'єктів прозорий на конкурсній основі. Серед них як будинки з управителями, так і ОСББ. Заміна мереж, утеплення стін, нові енергоощадні рішення. Все це дає шанс пройти зиму без аварій і зайвого стресу.
В цьому будинку ми замінили частину підвальної розводки опалення. Я думаю, що в цьому опалювальному періоду буде набагато краще, ніж в тому періоду. Я дуже благодарна нашій міській раді, що виділили кошти. Це все безкоштовно для мешканців.
У міськраді кажуть, програма «Теплий дім» – це не лише про труби й батареї, це про відповідальність, безпеку та стабільність. Завдяки співфінансуванню мешканці не лише користуються результатом, але й безпосередньо залучені до процесу змін.
Така програма була розпочата своєчасно і фактично всі роботи мають бути виконані в міжопалювальний сезон для того, щоб ті будинки, які найбільше постраждали, які найбільше потребують допомоги, у тому числі співфінансуванням з міського бюджету на виконання таких заходів, щоб вони були виконані вчасно і, звичайно, для таких будинків, в тому числі, своєчасно розпочався наступний опалювальний сезон.
Всі роботи мають завершитися до початку опалювального сезону. У пріоритеті – будинки, які найбільше постраждали від обстрілів, або ті, де проблеми повторюються роками. Місто продовжує підтримувати тих, хто не може самотужки модернізувати комунікації. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.